От звідси, десь звідси, от сюди було.
Угу.
Все.
Трошки, а тут стояла палатка колись.
Шнурки було, ще нічого не було, ще нічого не було. Шнурки були того, все. Ото все, пацани, от його є, його є.
Все вже марміров.
Скільки 2 дні. Потім нам документи показали. Два чоловіка були, ми пішли в райком.
В міську раду?
В міську раду пішли. Там до жінки зайшли, до зама заходили, все, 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 все. Документи в них були, та туди як попадеш до нього? Треба 2 неділі ждати десь записати.
До дерева.
Та й все, та й ми до дерева. Ми прийшли сюди, вони далі почали стройки.
Ви ходили скаржитись в міську раду, та?
3 дні назад, так.
3 дні. Угу.
Ще нічого не було, ні арматури, нічого не було.
Але коли пов'їжджали, махо, вночі в'їжджали.
Тільки землю почали рити. Маленький трактор землю, вже того встановили. І ще один мужик, його нема сьогодні. Нема.
А оце лити фундамент, то сьогодні
То тільки
То
почали?
сьогодні.
Сьогодні.
сьогодні, то вже сьогодні все. Учора то я вже 2 дні не був, то вони вчора арматуру вже зробили. Вже нині сторож був, вже ночував, бо мене не видно, що вже з лампину вже скоро, аби знову вже зробити.
Угу.
О, то його саме, о, то його саме.
Міська рада нічого не дозволяла.
А звідки, що документи всі намалювали?
А як ви думаєте? А як ви думаєте? Давайте сюди документи.
Є поліція, я все показав, усе дав, надав.
Та й людям треба дати, що поліція?
Я вже кожен день приходжу по правду.
А ну то вона каже, що він документи має, не дає прочитати.
А копію? Ні, дай копію.
Я вмію.
Я ходив.
Ну то є кара. А оригінал що? І оригінал не з'їдять люди.
Пане Риджак, є стаття про перешкоджання депутатській діяльності.
А я вам перешкоджаю, що?
То покажіть
Зараз вони забирають цемент, ми забираємо
Зараз я зроблю копію, я зараз дав оригінал.
добре, дайте нам, будь
То як тікають.
Він каже, яке маєте право
ласка,
Хто це був? Що це за
викинули.
документи.
чоловік?
Підприємець Риджак.
А вам сказали збиратися, я так розумію.
То бачите, а де ж він? Його нема, він вже накивав п'ятами. Копію робити? А де ж він копію робить?
Це робилося. Тут ще нічого не було, лише з дерев почало.
А були і тут дерева якісь в сквері, крім цього?
То сплошне, от його, сплошне, таке ось сплошне було.
Угу.
Тільки вони відси почали, то ще дивитися. Кислотою відси, і вони ось теж вже спачкано.
Угу.
А таке ось зеленка була, от зеленка, от кого, все.
Угу.
Що проти людей будемо перти? Ми будівельники, нас наняли. Нам заплатили, ми мали зробити. Не зробили, може заплатять, може не заплатять.
Але частину робіт ви зробили. Оце арматура, це ви робили.
Так. Так.
Розрівнювали територію, що ще там?
Так.
Дерева тут якісь різали, не різали?
Ні, тут дерев не було ніяк.
Не було. Не було, тільки якісь кущі, так?
Оті кущі, все.
Угу.
Я не знаю, скільки, може, звітом 2 метри, звітом 2 метри кущів, бо тут був прохід. Тут колись був магазин.
На цьому місці?
Так, тут знизу тверда основа, я зараз беру трактор, копаю, тут є фундамент залитий знизу.
Ага. Ви планували сьогодні залити бетон, то за сьогодні мали би були впоратись?
Так. Ну.
І далі що? І це кінець ваших робіт, який мав бути.
Далі все, фініш. Так.
Зрозуміло.
Що це будівництво було ініційовано нашим міським головою Іваном Ярославовичем Дирівом.
А ще десь є цей, а Володя десь є.
Вся громада проти, але він, так як нікого не слухає, вирішив все це будувати без всіх документів, без землі, без нічого. Тому депутати і громадськість зібралися, щоб не допустити це самовільне будівництво.
Угу.
Ми хочемо звернутися до міського голови через ЗМІ, що ви, Іване Ярославовичу, порушуєте право людей на користування землею. Ви порушили земельний кодекс, ви порушили діюче рішення міської ради, положення про встановлення тимчасових споруд, і ви не почули громаду. Ми будемо стояти з громадою, це право громади визначати, що і де будувати. Так що, будь ласка, почуйте громаду і почуйте депутатський корпус. Звичайно, що ми будемо ініціювати позачергову сесію і будемо виносити черговий раз рішення, проект рішення про мораторій на встановлення тимчасових споруд до моменту, поки не буде затверджений комплексний план розвитку нашої території.
А ви кажете, що міський голова не почув, тобто до нього були звернення від депутатського корпусу щодо конкретно цієї ситуації, так?
Так, звичайно. Так, ну але ж навіть в соціальних мережах те, що люди звертаються, що пишуть і так далі. Ну ж ми ж повинні реагувати на громадськість, ми ж делеговані від громади, ми маємо відстоювати їхню думку, а не приватних підприємців. Ну і зрештою, навіть по відношенню До самих приватних підприємців нерівні умови. За якими критеріями надаються місця під тимчасові споруди? Як мені по дорозі кажуть, багато підприємців хоче. Ну, але якщо то треба було оголосити, визначити місця, треба було винести на конкурс і дати всім рівні умови, хто найкращий проект запропонує на конкретному місці, де можна, а де не можна, то тут на святе посягнулися, на сквер. Тому це неправильно.
Ну і тут, якщо це тимчасова споруда, то це не 30 квадратів. Тут візуально навіть видно, що це.
Ну, ми розуміємо, що тут орієнтовно мені кажуть біля 300 квадратів.
Раді. Однозначно виступаю проти бездумного розбудови, забудови міста тимчасовими спорудами, так званими мафами. Нищення зелених зон, нищення парків — це не є те, що покращує краєвид міста, не створює додаткових робочих місць, а просто нищить культуру і робить з міста великий базар.
Угу. Дякую. Вас ну, громада запросила, чи ви там з мереж дізналися, що сьогодні?
Мене громада запросила.
Хай у яму якусь закачають.